Усім привіт, дорогі мої глядачі-слухачі. Ми з вами, як завжди, зустрічаємося на моєму ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко». І, звичайно ж, ми поговоримо про погоду, яка очікується сьогодні, перший день нового тижня. Я хочу сказати, що ще зовсім недавно я була в Луцьку, сьогодні я вже у Львові, була на форумі. Це, ну, знаєте, фантастичне абсолютно явище таке літературно, книжково, людське, так би мовити. І я, ну, свідомо не включалася звідти, тому що, ну, по-перше, багато людей, по-друге, інформації, матеріалів про Львівський форум дуже-дуже багато. Я думаю, що ви це все бачили. А я прийшла в такий затишний двір, це біля церкви Святого Михайла. Можливо, якось так трошечки ви побачите. О, бачите, так дуже добре. От, і тут є такий, така локація, називається Республіка Саду. Там дуже затишно. Ну, як завжди, це ж Львів, кава, львівський сирник, шоколадом, все як має бути. Але спочатку все ж таки ми поговоримо про е, погоду, яка очікується сьогодні. Ну, одразу хочу сказати, що на заході знову, на жаль, буде найпрохолодніша, найхолодніша погода. Десь місцями до дев'яти-тринадцяти градусів в день, але, наприклад, на Волині, на Рівненщині, здавалося, північний захід, ну і традиційно на Закарпатті, може бути вище, до чотирнадцяти-п'ятнадцяти вище нуля. І також, на жаль, дощі. Дорогі водії, слизько, у дощах погіршення видимості, тому будьте особливо обережними. Отже, захід, найпрохолодніша погода, на Волині, Рівненщині, Закарпатті тепліше, вогко. На півночі України завтра не буде дощів, може переважати хмарна погода, тумани. Тумани виникатимуть переважно вночі та вранці, видимість триста-п'ятсот метрів. Тут же, дорогі водії, обов'язково вмикайте фари і не забувайте про особливу обережність на дорогах. Істотних опадів не передбачається як на Житомирщині, так і на Київщині, Чернігівській та Сумській областях. Температура повітря десь коливатиметься в межах десяти-чотирнадцяти градусів. Погодьтеся, що, ну, прийнятно. На сході. На сході України ось прийшли дощі, а сьогодні їх тут не буде. Атмосферний фронт підросте, температура повітря залишається високою. Схід фактично один з найтепліших регіонів України, десь плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Якщо прояснить, наприклад, то навіть і до плюс двадцяти, ну, як я вже сказала, опадів тут не передбачається, але знову ж таки чатуватимуть підступні тумани. Центральна частина України буде без істотних опадів, можливо, якась мряка, хмарно, але якихось таких особливих дощів не передбачається, хіба що оцей вплив е, західної вологи повітряної маси е, охопить е, і Вінниччину. А так все ж таки без істотних опадів. І температура повітря від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. Південна частина України буде найтеплішою. Тут просто таке легеньке літо, спогад про літо, назвемо цей день так, цей понеділок сьогоднішній, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, місцями до двадцяти одного. Ну і також сьогодні на півдні, на щастя, вже якби трохи прояснить, і погода, ну, скажімо так, без істотних опадів. Бачите, народ збирається, дуже хороша ця локація. По віку дуже різні люди. Я завжди, до речі, мріяла колись, щоб, наприклад, такі, як моя мама, мали можливість сидіти в кав'ярнях вихідний. Тоді якось так це було не прийнято, а зараз це дуже прийнято, і це насправді дуже-дуже добре і дуже приємно. Я ще також хочу з вами поділитися своєю сьогоднішньою, верніше, враженням сьогоднішньої презентації. Мала презентацію в рамках Львівського форуму моєї книжки «Тролейбус номер п'ятнадцять». Модератором був Геник Глібовицький, Євген Глібовицький. Принагідно йому страшенно дякую. І дуже приємні якісь такі були в мене почуття від цієї презентації. Теплі, хороші. Ми говорили багато про Київ, ми говорили багато про Львів, чому їхня відмінність, чому їхня спільність. Словом, львівські зустрічі виявилися дуже продуктивними, результативними і, що важливо, дуже теплими і приємними. Ну, а ще чому я саме, одна з причин, чому я саме прийшла на цю локацію, ось саме в цьому е, кафе, кав'ярні Республіка Саду е, сьогодні, і сьогодні, і вчора, і ще кілька днів е, буде виставка молодої художниці Орести Яницької. Ви знаєте, поцікавтеся, є вона в інстаграмі, її сторіночка. Фантастичні роботи. Це акварель, це така краса, це така ніжність. Звичайно, це на будь-який смак, хто що любить, що кому подобається. Хтось більше любить ходити по виставках уже знаменитих художників, іменитих, а я вас закликаю відвідувати ось виставки таких молодих художниць, хто буде у Львові, хто львів'яни, зрозуміло, хто буде у Львові, а Львів зараз дуже таке, знаєте, місце, яке дуже притягує. Тому ось прийдіть сюди, я потім там залишу адресу, виставлю, обов'язково покажу вам фотографії. Ще раз нагадую, запам'ятайте це ім'я, як то кажуть, Ореста Яницька, дуже талановита художниця і така, як би це сказати, ну, яка дуже тонко розуміє квіти, людей і природу. Ну і ще раз повторю, що сьогодні початок нового синоптичного тижня, дощі на заході, нарешті території України без істотних опадів, температура повітря найнижча в західних областях дев'ять-тринадцять, на Закарпатті, Волині та Рівненщині до чотирнадцяти, найтепліше на сході. Ну і у Києві сьогодні без істотних опадів температура повітря коливатиметься в межах чотирнадцяти градусів тепла. Що надалі? Надалі по тижню будемо, звичайно, за опадами обов'язково стежити, але ось температура повітря десь залишатиметься приблизно у цих межах, про які я сказала. Ну і, звичайно, ще раз і ще раз величезна подяка Львівському форуму. Купуйте книжки, читайте книжки і обов'язково запрошую, закликаю підписуватися на мій ютуб канал. Ми завжди про все з вами тут поговоримо. Ще раз вам вітання із такої рідкісної львівської Як бачите, о, показала чудової сонячної погоди. Навіть мій прогноз не зовсім справдився, чому я насправді <laughs> дуже рада, бо у Львові без дощу це така якась дивина. І от сьогодні це така дивина. Я думаю, що завдяки саме ось цій виставці молодої художниці, художниці Орести Яницької, і ми, ми можемо завдячувати. І ще раз усім великий привіт і до нових зустрічей на моєму ютуб-каналі.